От я прийшов сюди не просто так, прийшов з документом. Якщо хочете, я вам копію залишу. Да? Він не секретний, але його, звичайно, ховають. У мене є можливість. От іде війна. Вкрай необхідно посилити оборону.
Це про пільги?
Ні, я зараз скажу про що. Розгортається типа мобілізація. Я вже 3 тижні і раніше говорив, що треба робити, щоб отой дисбаланс в наших бойових можливостях вирівняти. Документ цей насправді свідчить про те, що в уряді люди, яких уповноважили, займаються листуванням. Це лист виконуючого обов'язки міністра оборони Тенюха на прем'єр-міністра Яценюка, який, якщо простими словами, говорить про те, що уряд не зробив нічого, аби ми готували армію до оборони країни.
Можна подивитись?
Я вам його залишу. Тут суть просто проста, що гроші, які виділили, кажуть, а вони не виділені дотепер. Тендери там на закупівлі і так далі, які повинні йти по багатомісячній процедурі, їх не скасували, щоб це робити негайно. Акумуляторів як не було, так і немає за ці 20 з лишнім днів, а вони лежать на заводі. Жоден із заводів не завантажений ремонтом техніки. Навіть тут скільки-то тисяч пар черевиків, 52,5 тисячі пар черевиків з високими берцями, прохання було ж там 9 березня, не реалізовано. І так далі.
А коли ця дата була?
Навіть кошти, це 19 числа, воно зараз прийшло в Кабмін. Листування ж іде, да? Замість того, щоб прийти з маузером і сказати, давай негайно, да? Тому що армія стоїть. Навіть елементарна річ, там 17 з копійками мільйонів гривень, які треба оплатити добові отим, кого призвали. Навіть цих грошей не виділили. Це війна. Це війна, тобто так гратися в ці іграшки. Гроші є, а їх нема. Пального немає ще в частинах. Всі доповіли, що армію забезпечили всім необхідним. Депутати, і я в тому числі, проголосували там 8 мільярдів на. Де їх забрали? В освіті, в матерів героїнь. Пам'ятаєте всю цю історію? Да? Люди думають, що армія розгортається, люди думають, що вона забезпечена, а вона нічим не забезпечена. Це лист міністра на прем'єр-міністра. І вони гуляють звичайною поштою. Так не можна воювати, хлопці, з дівчатами, які сіли в уряді. Тоді треба просто підняти руки і піти з тих кабінетів. Хай туди сядуть інші, які будуть працювати ефективно. Тому що інакше це перетворюється на бутафорію і просто зраду і здачу. М'якші слова можна назвати саботажем. Я вам залишу цю копію, будь ласка, цього листа.
Залишайте нам.
Це при тому, до речі, що коли приймали ці 8 мільярдів і виступав міністр фінансів Шлапак, я тоді з голосу вніс додаткову пропозицію. Оскільки в ручному режимі будуть розподіляти ці кошти на підтримку армії, я наполіг, що представники двох комітетів, нацбезпеки і оборони і з нашого протидії організованої злочинності і корупції, увійшли в ту урядову групу, яка буде розподіляти. І мене від імені комітету туди включили. Щоб я, принаймні, ну вже як і військовий експерт, як колишній міністр, офіцер, і як людина, яка знає, як зупинити ті махінації по корупції, контролювала ці кошти. Мене туди ні разу не запросили на розподіл цих коштів. Це ігрища. Дуже небезпечні ігрища.